Е, я була, чесно кажучи, шокована, що взагалі на сайті I R C C декілька днів тому з'явилася така інформація. Я, звичайно, що пішла дивитись, а що ж там такого, що ж там взагалі відбувається. Е, загальна кількість взагалі е, людей, які працюють в I R C C, в міграційній службі Канаді, Канада десь тринадцять тисяч. А тепер ми з вами подивимося взагалі, що вони написали, е, які випадки у них були. Я собі тут виписала, і, значить, в офіційному звіті йдеться, що загальна кількість взагалі зафіксованих е, і відкритих е, впроваджень вісімдесят шість. Завершених розслідувань сімдесят шість, тобто ще деякі розслідування тривають. Підтверджених ситуацій порушень аж шістдесят дві. Уявіть, тринадцять тисяч і шістдесят дві. Шахрайство і фінансові порушення – нуль. Переслідування, силове втручання або ж е, поведінка без поваги – дев'ять. Порушення цінностей та кодексу I R C C аж три випадки. Уявіть, на тринадцять тисяч. Адмінпорушення тридцять сім. Порушення правил користування і несанкціонований, тобто доступ до взагалі до матеріалів справ дванадцять. І, значить, проблеми безпеки один і п'ять випадків дати, як то кажуть, на лапу. І, значить, I R C C не приховує, що такі випадки є. І що цікаво, що оці випадки, коли, я тут собі навіть виписала, що коли намагалися дати на лапу, корупцію, гроші дати, вони були з хабарями цими були перенесені в адмінпорушення. Тобто вони не були, тобто вони от в цих тридцяти семи, вони і, і зафіксовані, вони їх не вписали в шахрайство або шахрайство з фінансами. Тому що я розумію, що через те, що, ну, ніхто ж не вимагав гроші, тобто самостійно хтось здавав, і вони це розцінили як, як адмін. І все, в принципі. Уявіть. А, тому, коли я розказувала про, взагалі, про, про процес піару, я вам говорила, що е, не потрібно обманювати і не пот-, взагалі, коли ви розказуєте I R C C про свою історію, про свій бекграунд, про всі документи, підроблювати документи і тому подібне.